Вітаю, я Тимур, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні у нас огляд на 75320, або ж найкращий батлпак імперії зі сніговими штурмовиками, яких було, в принципі, лише два, тому тут перемогти в цій конкуренції було доволі легко йому, але все одно ми переходимо до огляду коробочки і почнемо. І, як завжди, починаємо ми огляд з коробочки. Що можна сказати про коробку? Вона виглядає як правильно, красиво. Тут у нас зображені все, що є в наборі, всі чотири мініфігурки. І дуже прикольно, що підписано, підписано, підписано Snowtrooper, Snowtrooper, Snowtrooper. Тож, перевертаємо коробку, бачимо гарну сцену, як імперія після знищення бази повстанців спокійненько собі відпочиває на цій базі, відповідно. Далі штурмовик один до одного, і що можна ще сказати про цю коробку? Те, що тут у нас Дарт Вейдер, відображення, оця красива смужечка, набір 20-го року, шикарне позначення на честь імперія завдає удару відповідь, звісно, що логотип, назва, логотип, і тут більше нічого додати. В той час інструкція до сих пір нормальна, ну тут QR-код, і як ми бачимо, зображення майже таке ж саме, як і на коробці, але все одно тут хоча б дуже красиве зображення. І слава Богу, і ще є одне маленьке зауваження, якщо ми порівнюємо з деякими іншими новими інструкціями, то у нас оця інструкція трошки менша. Я не знаю, чому є таке розділення по розмірам конструкції, але воно є. Що ж, ми відкриваємо. Перше, що нас зустрічає, електронна інструкція. Після електронної інструкції, як нам правильно все збирати, відкриваємо ми пакетик і починаємо зі снігового штурмовика. І тут нас теж чимчикує, тільки чомусь без шолома. І прочимчикувало воно у нас аж цілих 49 сторінок. Все зібране, все стоїть, немає оцих зірочок, бо зірочки з'являлись кожного разу, як у нас була зібрана конструкція, як ми бачимо. Тож так, переходимо до найсмішнішого для мене. А саме рекламка інших наборів. В той час, що дуже гарна реклама. Йой. Тут все набор обходу, а навіщо нам двічі реклама 75322 і цього батлпаку, в інструкції цього батлпаку. Запитання, гарне запитання, актуальне, і напишіть свою відповідь в коментарях. Бо я, чесно кажучи, не знаю, на що воно тут. Так, ось тут у нас красиво зібраний набір, а саме зображення задньої частини коробки The Skywalker Saga, звісно, що реклама відеогри, яка вийшла тоді, перелік деталей, і на цьому все. І робот каже, що інструкції час до інших інструкцій. Почнемо ми з конструкцій. Перше, що можемо відмітити, це дуже легко ламаюча гармата важка. Зібрана вона прекрасно, окрім оцієї, звісно, що стрілялки, яка що робить?
Вистрілює. Вистрілює вона сильно, детальку легко загубити, вистрілює червоним, в принципі, правильно. В версії цієї турельки в нас була ціла прірва. Ось декілька цих турельок з Хота. Поки шукається фокус на цій конструкції. Вона складається з дуже-дуже-дуже маленької кількості деталей. І, в принципі, якщо ми отак знімаємо і, ну, умовно кажучи, наліпляємо ось такі ж самі деталі, тільки без стрілялки отак накриваємо, що у нас виглядає дуже навіть красиво і дуже як треба без оцього. О, і, до речі, в старих-старих-старих, майже перших наборах, де були ось ці гармати, вони стріляли деталями світлових мечів. Це цікава функція жалюгідна, але все одно після ми проходимо до барикадки. Що можна сказати про цю барикадку? Ну, це снігова барикада, вона у нас буде просто стояти там, де решта снігових штук по хоту. Зроблена вона прикольно, тільки не дуже зрозуміло, навіщо тут так багато камінчиків, бо, як ми знаємо, хот — це буквально величезна товща снігу. І тут у нас, звісно, є кріпіж. Це логічно робити кріпіж фактично в окопі, щоб у нас міг ось так лежати собі сніговий штурмовик. Місця тут доволі мало, а саме буквально, щоб одна мініфігурка стала, або ж ви починаєте їх розставляти зверху, щоб їх було можна легко скинути, бо щоб імперців не потрібно тримати десь на висоті. Крім того, що їх можна ось так пообліплювати мініфігурками, вона виконує свою функцію, за нею можна сховати штурмовика, він буде визирати. Ну, це просто декорація, яка існує для того, щоб забити кількість деталей. Тож вона йде туди, де й мають бути декорації, а саме на задній фон. Після ми переходимо до, як на мою думку, найкращої конструкції цього імперського спідера, який, звісно, що гірший за будь-який барк спідер по своїм характеристикам. І це не лише тому, що я люблю більше клонів, ніж імперію, а тому, що він і реально виглядає доволі, ну як сказати, худенький і слабенький. Крім того, дуже класно, що тут відображені педальки, ось ці частини, які мають прикривати двигун, ця виїмка, ось ці теж деталі, дуже класно зроблені ричажочки, але є один маленький нюанс, вона не дуже гарно стоїть, тому що якщо ми так, зараз, якщо ми трошечки не так зробимо ось той старий зорянівійнівський бластер, або ж грамофон, як хтось це каже, чи гучномовець, то він у нас не зовсім рівно стоїть. Натомість, якщо ми зробимо ось такий маленький нехитрий рух, то він у нас стоїть. І стоїть дуже прикольно, чому? Бо він у нас стоїть саме на цих педальках та гучномовці.
І якщо що, ось у нас Баркспідер 501 легіону, ну, в принципі, по розмірам Баркспідери в Лего майже всі однакові, тож так, при порівнянні, звісно, хочеться Баркспідера, не ось це, але це відображення класичних наборів класичної трилогії з гарною конструкцією. Таких спідерів, до речі, було ще доволі багато, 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 багато. Більшість коричневі, чому? Тому що на них їздили ось ці штурмовики з Евок, ось ці штурмовики з епізоду Повернення джедая. І що можна сказати про цю мініфігурку? Вона виконана просто ідеально. Крім того, що тут немає принтів на ручках, звісно, хотілося б принти збоку, хотілося б додаткові детальки на рюкзачок, обличчя посміхаючого клона старого і шикарна деталь шолома з двох пластиків, чорного та білого, і принтами. В принципі, виглядає дуже класно. У нас були не попередники, а інші одного класу штурмовики, а саме по битві на Ендорі. У них або ж просто білі ручки, або ж чорні ручки, і старий тип шолому, де не було такого візора з пластику, а була просто виїмка. Крім того, в нього є бінокль, щоб він міг далеко дивитись, і бластер. Що ми можемо зробити? Правильно, взяти його і посадити за цей спідер. Крім того, краще це, звісно ж, робити, коли ми знімаємо аксесуари і вони кудись у нас мають не дітися, не загубитися. Чому? Тому що це дуже погано губити аксесуари. І садити його, даючи в ручки, звісно, що ці рычажки, якими він керує спідером, щоб він міг собі спокійно кудись їхати ось в такому положенні, що виглядає доволі таки класно. І крім того, в нас є цілих три майже однакових мініфігурки. По-перше, це сніговий штурмовик, у якого є великий недолік, тому що ось тут, знову ж таки, як і у клонів, ідуть довгі шари одягу, які не продовжуються з боку ноги, хоча мали б продовжуватись. Знову повторюємо, якби ноги були з двох видів пластику, що отут у нас навіть принта не треба було пробити, бо у нас воно було просто отаким сірим тут, а знизу білим. В принципі, мініфігурка, яка шикарна. Всі торси тут однакові, окрім облич. Звісно, що шикарний шолом, шикарна деталь. І, знову ж таки, є ще один недолік. У цього штурмовика немає додаткового рюкзачка. В той час, як у деяких інших снігових штурмовиків, яких вийшло чимало, плюс вони доволі різні, бо вони були дуже в різні часи, були ось ці рюкзачки. Перше у нас обличчя жінки, в принципі, нормально, але їх не має бути багато, бо це канон, але враховуючи перший набор, ну, нормально, що тут жінка. Після Опісля в нас іде один в один штурмовик, але якщо ми знімемо йому обличчя, а це знову жінка. Ну, що можна сказати, ну, жінок в імперській армії було доволі мало. І тут дві в одному наборі. Якось надто чистенький збіг, але, ну, все одно хай буде. І ми їй довіримо таку важливу роль, як важку зброю, тож нехай собі стоїть з важкою зброєю. Інша у нас буде в укритті. І що ж, барабани і... Я, звісно, не проти африканців в наборах в армії імперії, так, вони були, але в мене є одне запитання. Чому він сніговий? Ну, хто відправив? <laughs> Чому це не, наприклад, ось, звичайний звичайнісінький штурмовик? Просто звичайному штурмовику отаке обличчя б личило, але вибачте мене, хто бач, вони <laughs> не дуже та й підходять для крижаної планети, де холодно. Ті, хто сформувалися там, де, як правило, плюс 40, просто плюс 40 холодно, плюс 45 вже з половиною вже жарко, на планету, де мінус 60 вночі, градус, це все в градусах Цельсія, це дуже дивно. Крім того, бачите ось цю поміточку? Що дуже цікаво, вона є також на інших наборах по ходу того ж року. Як ми бачимо, ось вона тут така ж сама в AT-ST того ж самого року, на який у нас теж буде огляд. І на великій, ну і на найбільшому AT-AT. І що ще можна зазначити? Це, можна сказати, перший в своєму роді прям ревамп, переродження, переробка батлпаку, який майже один в один, в принципі. Він 2010 року народження. Ось він, що можна сказати? Спідер старої, так би мовити, старого гарту і нового відрізняються тим, що новий краще. Він виглядає красивіший і не використовує деталь мотоциклу, трьохколісного мотоциклу, для того, щоб робити мотоцикл без коліс. Крім того, якщо ми візьмемо ось ту барикадку, то навіть не барикадка, то не пойми що, чесне слово. А ось це нормальна снігова барикада. Крім того, мініфігурки. Тут в нас є ще додаткова конструкція в вигляді оцієї турелі, яку постійно пхають тільки на парах по хоту, іншим штурмовикам вона, звісно, не дістається. І нормальна варіація з двома штурмовиками замість пілота AT-AT, який там для того, щоби бути зайвим, тому що його не можна посадити в AT-AT, бо там немає тупо місця для двох мініфігурок тогочасні, а в кожному наборі стільки цих пілотів, скільки потрібно. Геніально. Плюс у нас командир.
Навіщо він там? Тому що це Battle Pack! Є купа відео, де ось цю маленьку штучку купляють в штук 4, 5 чи навіть 10. Чому? Тому що ось у нас оці всі штурмовики існують для того, щоб забити їх всередину величезного AT-AT UCS, який, ну, теж має ту марочку, який вийшов десь дуже-дуже навіть давно, ну, якщо враховувати сучасні реалії. І це просто реальний Battle Pack, на відміну від версії 2010 року. Тож, в порівнянні з цією версією, в порівнянні взагалі з будь-чим, це реально дуже-дуже хороший, міцний Battle Pack. Чому? Ну, в нас три снігових штурмовика. Один з них має бути, звичайно, <laughs> сніговим. Крім того, в нас тут нова мініфігурка, новий принципово персонаж для Лего Зоряних війн, тому що якщо звичайних скаутів у нас було безліч, то сніжних скаутів у нас було один. Оцей. Саме ось цей. На цьому про цей набір більше нічого сказати, тож переходимо до висновків. Цей Battle Pack входить в серію наборів. Ну, це можна, в принципі, назвати серію наборів по битві на Хоті. Чому? Тому що у нас був ще в тому ж році, буквально на тій же інструкції, ось цей оцей AT-ST, і якщо що він в нас що правильно буде на огляді. Крім того, відкриваємо, зберігаємо коробочку таким звичайненьким чином. Набір, звісно, що на 10 з 10, але не цей AT-ST, а ось цей Battle Pack. Тож, бувайте, гарного дня і не забувайте донатити на Збройні Сили України. Якщо захочете, то підписуйтеся на мій Patreon.